п'яте лютого дві тисячі двадцять третій рік. Зараз я знаходжусь поруч із деревом диплоїдної аличі під сорт під назвою Широ. Це буде третій рік, двохрічка перед вами, однорічним саджанцем висаджена, сформована ось на таку чашу. Це більш формування каталонська ваза. Ось по такому типові, що немає порядкованості по скелетній гілці. Ось, а є ось така, скажімо, гілка основна обростаюча, лише плодовими утвореннями, без порядкових гілок. Бачите, так? Було сформовано, виведено ось ці декілька гілок скелетних. Вже вони в цій, в ось цій зоні, бачимо, покриті генеративними такими квітковими бруньками. Якщо камера сфокусується, буде видно. І який тут принцип? Одна скелетна гілка, вона йде без обростань. Ось лише тут я би, можна було його прибрати на кільце, але я залишаю. Чому? Ось е, в даний період я залишив ось, ось тут зрізану ось таку гілку, виступаючу, невеликий такий пеньок. Ну, я сказав би навпаки, задовж-, задовгий, аби він прострілив, аби з нього був ріст. Оскільки ця гілка буде нехай три-чотири сезони, а вже звідси потрібно потроху в цих місцях формувати заміну. Бачимо на плодоношення одна, друга, ось так на плодоношення, і вже тут буде виростати на заміну. Оскільки в подальшому, якщо не робити заміни, це таке моє особисте дослідження з таких молодих років, в нас тут все буде класно, все буде утворюватися, ми будемо викидати ось ці гілки порядкові, будемо вести лише ось одну таку осьову гілку, вона буде обкладатися, але все одно, якби вона сонцем не обдавалася, прийде її період старіння, там вже четвертий рік, після нього вона вже стане максимально непродуктивною. Ми захочемо її замінити. І, як правило, чим ближче до розходження крони, тим буде вже більш тут в нижчій зоні, понижені, в пониженні, в пониженнях крони, буде загущення все ж таки, і тут процесів регенеративних не буде. Буде вибивати десь аж тут. Чи ми будемо тут зрізи робити, десь на цій висоті, аби вони прострілили. Ось, тому що найбільший е, поток, е, тиск сік створює у верхній частині. Він весь е, прагне йти туди до гори, до асимілятів, до там, де багато сонця, там, де найбільше вегетативної маси. Ось туди воно все його жене в ріст, щоб дерево витягувалося. Тому наше заміщення буде десь аж тут, на цій висоті. От. А це все ми не зможемо привести ось цю всю зону, висоту до е, рівня певної продуктивності. Тому вже е, З цих, з цього періоду, з періоду формування, я вже тут наробляю зрізів, формую, так, формуючи таким чином з таких попередників заміщення, щоб наперед вже було у нас що, з чим працювати, що різати. Тут буде, ось бачимо, за рахунок того, що лише такі вісьові гілки, буде лише у нас багато сонця потраплятиме і максимально вони будуть продуктивними, вони будуть в зв'язку з цим, в зв'язку через от гарний е, фотосинтез, обмін всіх необхідних речовин, буде гарний розвиток і буде гарна диференціація плодових утворень. Буде гарно закладатися квіткова брунька. Ось так. Потім ці гілки будуть виділятися на такі великі пеньки, а вже звідси замін будуть вибиратися на плодоношення. Далі будемо з цим практикувати, будемо різати, будемо перевіряти, як воно працює, чи підходить, не підходить для даного сорту і даної культури. Ось така розповідь про формування от, кісточкової такої культури, як диплоїдна алича. Ось ще живці залишилися після обрізки. Кому потрібно, можете звертатись. Ну, на цьому все. Будемо завершувати наше відео. Кому було цікаво, пишемо коментарі і ставимо лайки. Це мені допомагає зрозуміти, чи корисне для вас відео було, чи хотіли б ви ще нових відео і що саме цікавить, що потрібно розповісти, що, що цікавить людину, що подати в ефір. Дякую за увагу.